Друзі, вітаємо всіх на каналі Двигло. Сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск, бо ми будемо формувати ціну автомобіля на ринку. Зараз розкажемо далі. Сашко, привіт.
Привіт.
До нас звернувся наш товариш, знайомий Сашко. І з яким питанням? Ну, перше питання в людини, яка хоче виставити свій автомобіль на продаж. Так? Андрій, за скільки я можу продати цю машину? Бо коридор цін широкий, ще плюс зараз війна, ситуація ще складніша. І ми зараз будемо розбирати. Я кажу, слухай, щоб ми це не пояснювали довго по телефону, давай зразу знімемо ролик, так, покажемо, як це все ми формуємо. Так, розкажи нам спочатку, що це за машина, де ти її купляв, я так розумію, що Америка, так?
Так. Е, Ford Fusion дві тисячі тринадцятого року випуску, е, двохлітровий мотор турбований, в комплектації ес і покращеній. Е, купляв тут по факту в Україні, бо, чесно, боявся замовляти саме з Америки, хотів перевірити, сам побачити на власні очі, що є за автомобіль. Знайшов людей, які тільки пригнали машину, подивився, загнав за-, на сервіс, мені все сподобалось і придбав.
Скільки часу ти вже на ньому їздиш?
Е, два роки.
Два роки, я зрозумів. Скільки пробігу ти наїздив на ньому?
Е, на ньому я наїздив сорок тисяч пробігу.
Зараз який пробіг?
Е, сто дев'яносто одна тисяча.
тринадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, а двигун який?
Двохлітровий.
два нуль EcoBoost. Ну, самий потужний двигун.
Так, двісті сорок кінських сил.
Угу. Я зрозумів. Скажи, ну, з Америки, як ми знаємо, що ну, більшість там, не то, що більшість, дев'яносто дев'ять відсотків приїжджають з якимись пошкодженнями чи з якимись моментами з машинами. Що тут було?
Ну, в цій машині є пошкодження, яке ви можете побачити.
Тобто ти його ремонтував?
Я його не ремонтував. От як автомобіль приїхав, е, так я і два роки від'їздив, так як пошкодження дійсно мінімальне, що ви можете побачити на власні очі.
Ну, ясно. Коротше, оце той момент, який був, з яким ти купив машину.
Так. І там трішки бампер.
Так? Ясно, пошкодження дверка, крило, ну і задній бампер. Так я бачу, має тріщини. О, тут такий. Ну, але от два роки їздив, бачите, людині нічого не заважало, в принципі. Я зрозумів. Тобто більше нічого тут по машині не було, так?
Ні. Геометрія вся ціла, так як дверна карта прилягає повністю.
Ти перевіряв геометрію.
Перевіряв там.
Отже, зараз ми покажемо тобі, як ми, ну і всім покажемо, так, як ми визначаємо ціну автомобіля на ринку. Неважливо, чи це є комісійний продаж, чи це викуп автомобіля, так, і ми потім все рівно мусимо зорієнтуватися, як нам цю машину потім продавати. Так, щоб сформувати ціну машини на ринку, я, наприклад, завжди визначаю таких декілька китів, на яких все тримається. Перше, це є популярність моделі взагалі самої на ринку. Ну, щоб дізнатися популярність конкретно Fusion, ну, ми з досвіду вже знаємо, що ця машина одна з найпопулярніших, так? Але звичайній середньостатистичній людині просто банально можна зайти на інтернет-платформу, включаєш пошук всі Fusion, наприклад, так? І ми бачимо, що Ford Fusion від дванадцятого року, ось, їх на продажі є скільки? Більше тисячі одиниць, так? Якщо порівняти його, ну, наприклад, ще з моделями, які відомі седанами плюс-мінус такого класу Kia Optima, то їх є порядка Скільки? чотириста машин. Тобто це, ну, більше ніж два з половиною рази ф'юженів є на ринку. Це означає, що люди їх люблять, люди їх хочуть, і теоретично шанси продати таку машину високі. Так? Тобто перший пункт є, машина популярна. Наступний момент – це тепер про стан самої машини. Так? Кузов. Що найбільше всіх українців дуже переживають. Якщо в Європі, знаєш, до того всього легше відноситься, то в Україні кузов – це номер один, всі там, ну, прям дев'яносто відсотків споживачів переживають, щоб автомобіль був не мальований, щоб він був в максимально класному стані, щоб не було ніяких критичних пошкоджень.
Угу.
Та? Ну, а дехто взагалі хоче, щоб вона була як нова. У нас люди дуже люблять таке, щоб машина була дев'ятирічна, як нова. Та? Ось, ну тут ми вже дивилися на ті пошкодження, я розумію, що було дверка, крило. Крім того, ми дослідили, тому що крім тих пошкоджень, які ми зразу бачимо по машині, знаєш, є ще якась історія, машина ж не, е, ну, не прям тут новенька, так?
Ну там.
Тобто могло бути ще щось, але дослідили Carfax, дослідили кузов, перевірили повністю. Немає тут, е, ну, фактично метал в рідній фарбі. Тобто тут нічого не малювалося, Сашко теж ще того не малював. Але, дивись, по, по тому моменту є досить такі, ну я би сказав, е, спірне, спірне питання от по тих пошкодженнях, так? Як з якої сторони подивитися? З одної сторони, ну, більшість людей можуть сказати, хм, ну, типу, є коцки, є пошкодження і не прибрані, знаєш, воно може відштовхувати е, людей. Бо зустрічають завжди по зовнішньому вигляду, як людину, так і машину, і вони думають, о, типу, м- ще щось мені прийдеться робити, знаєш, люди переважно там не хочуть тратити свій час, не хочуть ще вкладати якісь кошти, хочуть вже прийти на готове, що от вона така. Ну, тому і, скажімо, е, ті машини, які в ідеальному зовнішньому стані, більше притягують увагу до себе. Але з другої сторони, машина з Америки, той, хто коли-небудь з тим стикався або взагалі вивчав, ну, е, я думаю, що навіть для когось, для певної меншої якоїсь певної категорії людей буде цікавіше, якщо він то пошкодження буде бачити і виправить його сам. Ну, мені би, наприклад, було цікавіше таку машину взяти. Чому? Тому що я знаю, як я зремонтую це, я знаю, мої майстри як зремонтують, що я там не буду економити. Ну, бо коли людина, є ще таке, ну, всі знають, в принципі, хто, кажу, з тим стикався, є ще така річ, що робив для себе, дуже часто пишуть в оголошеннях, бо коли робив на продаж, то переважно там <laughs> хочуть всі максимально зекономити, ну, щоб залишити чим побільшу маржу на автомобілі. А коли роблять для себе, то людина вже не думає про те, скільки мені вийде зремонтувати цю дверку, чи там чотириста доларів замінити дверку в колір, так? Чи умовно там сто п'ятдесят чи двісті доларів в половину дешевше відрихтувати ту дверку, відреставрувати. Так? Я, наприклад, надаю перевагу, якщо по Америці пошкодженням ззаді, збоку, е, вони для мене найменш критичні, бо тут чисто кузовщина, нічого такого. Якщо по колесу не прийшлось, а тут по колесу, я так розумію, що не було пошкодження.
Не було. Ні.
Ти перевіряв розвал сходження, нічого не.
Та, та. Повністю все геометрію перевіряв, все рівно, ніде нічого.
Угу. Угу. На прикладі Сашка ми бачимо, що можна миритися і жити з таким пошкодженням, їздити. Вода в салон не протікає, <laughs> не протікає, можна їздити.
Ні.
Тобто, ну, більшість покупців будуть тобі зразу казати, що я хочу це зробити ідеально, але частина все-таки буде та, яка купить і не буде нічого робити.
Звичайно.
Це теж можна собі врахувати на замітку всім, що якщо ви купили машину з такою знижкою, з пошкодженням, Ви, я би не сказав, що щось виграєте чи програєте в плані продажу. Тому що ви потім, коли ту машину за рік будете продавати, теж зробите знижку комусь наступному і теж продасте її дешевше ринку, але ви нічого не втратите, ви вже купили дешевше, потім отримаєте так само можливість там продати її дешевше. Третя така основа, по якій, скажімо, можна визначити зацікавленість цієї машини для людей, це пробіг. Ну, бо, як всі, можливо, знають, хто не знає, скажу, в американських машинах більшість всі шукають класну комплектацію і маленький пробіг, знаєш. Тобто за маленький пробіг наші люди можуть простити дуже багато. Тому й беруть такі <laughs> часто розвалені машини, кажуть, та ні, зато там тридцять пробігу. тридцять? Ти розумієш, скільки ще ресурсу спе?
Так.
То, що вона заїхала в стіну, то нічого страшного. <laughs> Ось, тому, який тут пробіг, скажи?
сто дев'яносто одна тисяча.
Ну, сто дев'яносто одна тисяча для Форду це, скажімо так, не, не маленький пробіг. Я би сказав, що я не можу сказати, що це плюс для Форду. Все-таки людей він буде так, знаєш, типу, ну, це не буде то, що їх буде притягувати, так? Бо всі хочуть там до ста, це взагалі золото, золото Карпат до ста. <laughs> До ста п'ятдесяти, ну, ще таке срібло, знаєш. А все, що далі, ну, ще до двохсот.
Ну так.
Тому ти ще заходиш в ту третю категорію, що нас називають до двохсот пробігу. Ну, проходить ще в третю категорію, не найгірший варіант.
Так.
Наступний момент – це є комплектація. По комплектації скажи, що в нас тут є.
Комплектація у нас S E-шка, але S E-шка покращена. У нас вона на шкірі, дуже красива світла шкіра.
Це типу середня комплектація, щоб ви зрозуміли, але вже з опціями від максимальної комплектації, шкіра і світлий салон.
Так. Так, вона покращена. Далі ми бачимо у нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, камера заднього огляду, підігрів дзеркал, підігрів сидінь,
Пам'ять сидінь бачу. Прикольно. Угу. Присяду собі. Угу. Класно світло.
коробка автомат, люка немає, мультикермо,
Люка немає, так? Угу. Ну, ясно, мультикермо, круїз-контроль.
пелюстки, що дуже прикольно.
Ага, передачі можеш собі понижувати на швидкості.
Так.
Ну і тримач для мобільного телефону.
Так. Де в подарунок.
<laughs> Я зрозумів. Словом, по комплектації, вона фактично може рівнятися з максимальною комплектацією через шкіряний салон, е, великий монітор, ну, на класних дисках, ну і світлий шкіряний салон, це ще, до речі, це ще особлива фішка, тому що світло він завжди виглядає дорожче, знаєш.
Ну і колір також самого автомобіля, білий перламутр.
Ну і останній момент це сам двигун. Двигун тут у нас який? два нуль EcoBoost, так?
два нуль, так.
Ну, якщо брати зі всієї гами двигунів, є один і п'ять, один і шість, два і нуль, два і п'ять. Ну, це такий, я би сказав, середній тип двигуна.
Середній, так.
Та, оті один і п'ять, один і шість це самі прості, самі слабкі по ресурсу двигуни.
Найгірше, можна сказати.
два і нуль, я би чесно, якщо для себе, я би завжди хотів два і нуль, тому що він найкраще їде, він все-таки турбований двигун. Але по ресурсу завжди вважається найкраще два і п'ять. Вони дуже добре дружать з газом, довгоживучі і тому подібне. Але
Але я хочу зазначити те, що тут в Америці стояв обмежувач на швидкість, і тому тут двигун саме в цій комплектації є дуже збережений.
Так як вона більше ста десяти кілометрів за годину не їздила, що немало важливо.
Уявляєте, таке буває. Ти дослідив по Карфаксу, якщо я не помиляюся.
Так, так.
По Карфаксу було досліджено,
І тут е, сам вже знімав обмеження в Україні. Сам.
по Карфаксу було досліджено, що ця машина була, здається, в медичному закладі.
При лі... Та, при лікарні.
При лікарні стояло обмеження на максимальну швидкість сто десять кілометрів на годину. Ексклюзивний момент, я думаю, що такі рідкі випадки, що десь. Я такого з американських автомобілів ще не зустрічав. Ось тому, в принципі, є шанси, що той двигун буде служити ще добре. До речі, Сашко був моториста на діагностиці, сказав йому, що ну, так він зміг продіагностувати цей двигун, то бачить, що працює він добре і нема там якихось посторонніх шумів чи зауважень по його роботі.
Там.
Скільки ти вже в Україні наїздив пробігу?
Е, сорок тисяч проїхав.
сорок тисяч.
Там.
Тобто, рахуйте, тільки останні сорок тисяч Сашко нажимає кікдауни, так? Різко прискорюється.
Ну, не сказав би, я їжджу на круїзі.
<laughs> Я жартую, я жартую, так?
<laughs>
До того весь час автомобіль, ну, дуже, скажімо так, берегли, тому що він був при лікарні.
Так.
Тут навіть Сашко розказав нам, що гучність не була обмежена на половині максимального звуку. Не знаю для чого, але для того, щоб вони там, може, не тусувались десь по американських вечірках.
Так.
Та? От, але саме важливе, що максимальна швидкість була обмежена. До речі, до того я раніше таке зустрічав лише в Toyota Corolla з двигуном один і три. В київських службах для таксі їх купляли новими в салоні і зразу ставили обмежувач, знаєш, щоб машина довго жила. Тому що цей двигун Toyota теж один, один з найслабших і що він довго жив.
Угу.
Просте правило, друзі, якщо у вас слабкий двигун по ресурсу, ставите собі обмежувач, щоб діти не ганяли ваші на тих машинах, чи ви десь, коли дуже буде сильне бажання, не дозволяли собі сильно ганяти на ньому, крутити цей двигун до ста десяти, такий самий економ-режим.
Ну і що я хочу відмітити ще за розхід цього автомобіля.
Угу.
Як би не було, хоча мотор дуже потужний, але в зв'язку з такою ситуацією всім прийшлося економити на пальному. І, як показала практика, можна навіть вкладатися до шести літрів на сто кілометрів по трасі.
Угу. По трасі. А по місту скільки ти максимально?
По місту дев'ять літрів – це такий середній розхід по місту.
Мінімально. дев'ять літрів. Добре, а до того, до зростання цін на паливо, який в тебе був розхід?
До зростання в мене був розхід дванадцять-тринадцять літрів.
Ви ж бачите, все деколи йде на користь.
Так.
Трошки потрошки, і воно може дати якийсь результат. Рахуйте, три літри економії просто за рахунок того, що Сашко тепер встановив обмеження просто на свою ногу.
Так.
Так? Він сам менше нажимає на педаль акселератора, і машина стала <laughs> економнішою.
Саме так.
На скільки відсотків? Ну, десь відсотків двадцять, напевно, так? З дванадцяти на дев'ять, двадцять з чимось відсотків.
Так, якщо не більше.
Ось, так підсумуємо тепер, так? Ми пройшлись, значить, популярність моделі. Модель популярна, зарахований, той пункт у нас сильний. Тобто ми цю машину легко продати, їх шукають. Наступний момент – це є кузов п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я вважаю, точно це не є сильний мінус. Може відштовхувати людей, але якщо зробиш гарну знижку, люди, тобто ти зразу виграєш від цього, так? Тому що люди будуть розуміти, вони самі собі зроблять.
Угу.
Наступний момент – це пробіг. Ну, пробіг тут у нас є не сильна сторона, він є великий. Наступне – це комплектація, четвертий пункт. По комплектації в нас все класно, тому що комплектація хоч ес е-шка, але вона є покращена, шкіряний салон, великий монітор, електросидіння з пам'яттю, круто, ну, прикольно. Мені цього, наприклад, достатньо, що я вже такий, можна сказати, ну, надивився та на різні, і навіть преміум автомобілі в різних дорогих комплектаціях, мені тут приємно в ній їхати. Ну і, і наступний момент – це є Двигун. Двигун теж п'ятдесят на п'ятдесят, так, він не є сильною стороною, але єдине, що рятує сильну ситуацію, це те, що стояло це обмеження. Тобто можна сказати, що ти можеш цим аргументувати класний стан двигуна.
Так.
Так, а тепер дивимось по інтернет-платформі по цінах, так, по фюженах, скільки вони стоять, так, і попробуємо вже, аналізуючи ціни загалом на ринку, нашу машину, визначити там, там, в якому вона проміжку ціновому може бути, скільки тобі вартує виставляти на продаж, ну і на що очікувати.
Угу.
Так, беремо Ford Fusion. Роки. Тут я раджу брати не тільки конкретно рік тринадцятий, а брати мінімально низький рік по тій моделі. Наприклад, якщо б вона йшла там з восьмого року, то я б навіть ставив восьмий рік, якщо б той кузов так само виглядав, знаєш. Тому що інколи можуть бути машини в восьмому році теж в непоганому стані, і люди не будуть готові переплатити за роки, наприклад. Так? Ось, тому беремо, ну, тут з дванадцятого року, але беремо максимально до шістнадцятого, наприклад. Так? Можливо, хтось, хто там навіть новіша машина шістнадцятого року, а через ситуацію в державі людина буде готова там скинути суперціну і зайде взагалі <laughs> в район цін дванадцятих-тринадцятих років. Знаєш. От ми беремо широкий коридор максимально. Задаємо так. Ну і, звичайно, з дешевших до дорогих. Як би хто і що не казав, люди завжди шукають від дешевших до дорогих. О, дивись, це акула бізнесу. Зразу показує, що є в комплекті бампер. І він в багажнику лежить, ти розумієш?
Ну так.
Наскільки підхід професійний. шість тисяч вісімсот. О, господи, прости. Назад. <laughs> шість тисяч вісімсот, ну це вже такі моделі, я скажу, трешові. Дуже так. Перші розмальовані. Далматинці я їх називаю, а от сім тисяч двісті вже щось подібне на автомобіль. О, ззаді подібна ситуація, так, бо теж пошкодження, я так розумію, було ззаді, бач. Він теж нічого не робив, ну але це гірше, тому що ця машина фактично ззаді вона не тримається, наскільки я розумію. Розмитнутий. Невідомо, чи тут є перша реєстрація, знаєш, це теж впливає, тому що він може бути без першої реєстрації, чи він вже на номерах. А ну? Ні, номерів нема. Може бути, що тут ще немає першої реєстрації, ще декілька сотень доларів. Ну, тобто, отаке. Робота тут виглядає більше. А по комплектації, що тут є по тій машині? На тканині з маленьким монітором.
Тут.
Тобто, автомобіль простіший. Ну, але рахуй, я би сказав, що це є вже десь початок, знаєш, от початок цін сім тисяч двісті. Нехай вона з пошкодженнями, більші пошкодження, ніж в тебе, але це десь є фактично початок. Так, що тут у нас далі є по цінах? Що далі? сім тисяч чотириста, сім тисяч чотириста пробіги по триста, сто сімдесят сім пробігу. Ну, пробіги, бач, всі такі поза двісті. О, дивись, був автомобіль, сто п'ятдесят п'ять пробігу, сім тисяч п'ятсот він проданий. Ну, це такий, скажімо, як індикатор, знаєш, от продані машини, коли ти шукаєш, десь індикатори тої ціни, що от, ну, в тій ціні вона точно продасть.
Угу.
Тому що низ фактично сім тисяч двісті, тобто я вважаю, що це низ, а верх зараз будемо дивитися. Перейдемо зразу на третю сторінку, подивимося, які тут пробіги через одну.
Які тут двигуни? О, пробіги двісті п'ятдесят сім, чотирнадцятий рік.
триста.
Мінімальне повреждення. О, дивись, вісім триста вже ціна машини, так? І пише, що були пошкодження мінімальні. Угу, тканинний салон. Простіша комплектація.
Та. Також маленький екранчик.
Ага. Так. Та, маленький екран.
Та.
вісім шістсот, вісім сімсот. О, появляються вже менші пробіги. Бачиш, мені здається, що вже показник, що от вісім сімсот, нехай дев'ять вверх, сім двісті низ.
Та.
Ну, я би на твоєму місці десь так і стартував. З дев'яти тисяч я би починав цінову політику свою, так? Я би стартував продажі з дев'яти тисяч і вже би йшов людям на зустріч, вже би з ними домовлявся.
Що би, можливо, ти мені порадив взагалі зробити по автомобілю перед продажею, чи залишити все так, як є?
Ну, бач, на рахунок кузова воно може бути недешево то все робити. Тобто, рахуй, дверка чотириста доларів, бампер, ну і воно потягнеться, знаєш. Тому що є один ще такий момент цікавий, що коли є багато нюансів по кузову, воно якби все розпливається, так, і ви вже не придираєтесь до кожного е, найменшої якоїсь царап-, царапинки, так, бо розуміємо, що там є дверка, там є крило, там є бампер, вже є багато нюансів. А якщо ти зробиш, наприклад, тільки дверку і крило, люди будуть дивитися на бампер. Зробиш дверку, крило і бампер, будуть шукати вм'ятини по кузову, розумієш?
Угу.
Тобто інші всі речі, це буде вже як біле полотно, коли ти забереш найгірші якісь нюанси, мінуси, будуть дивитися на всі ті інші, що лишились. Тому я би радив вже, напевно, не робити жодних ніяких робіт, тому що тут можеш залишити і тисячу доларів в ремонт, і не факт, що воно тобі окупиться.
За ці два роки, ну, чесно, я взагалі по ній нічого не робив, окрім, напевно, регламенту заміни масла, фільтра.
Масло, так? По ходові щось зробив?
Та по ходовій салінблоки, наконечники.
Угу.
Ну, тобто, стан, нічого не було такого, ну, тобто, автомобіль в шикарному стані, як на мене.
Ніяких критичних робіт не було. То враховуючи ті моменти, що тут була цікава історія по Карфаксу, так, і що тут було це обмеження по максимальній швидкості, я би на твоєму місці максимально склав, ну, по-перше, оцю всю документацію подав в оголошення, що тут було, яка історія була по Карфаксу, прям навіть скріншоти того Карфаксу додав би в оголошення, uh-huh.
Угу.
розписав би, що дійсно було таке обмеження, чому було. Люди можуть, знаєш, просто скажеш, було обмеження, люди можуть не повірити. Сказати їм правду, як все було, відповідно до Карфаксу, можеш їм навіть там поводити червоним. Цій машині це, певно, найсильніша сторона, що вона використовувалася в лайтовому режимі, знаєш. Тому що машина може бути в різних роках, як і людина, але важливо від того, що та людина робила. Чи неї був там, чи вона там тяжкою якоюсь роботою, наприклад, на будівництві все життя працювала, чи вона там, умовно кажучи, вела здоровий спосіб життя, там працювала і в офісі, і вона в добрій формі. Знаєш. Так само і машина, якщо вона сильно її ніхто не вимучував, то вона, ну, машина машині не рівна.
Угу.
Це сама сильна її сторона. Е, наступна сторона, на яку я би акцентував, це те, що пошкодження я не робив, і все-таки ви можете самі зробити так, як потрібно. Тут не буде кіт в мішку, що, можливо, хтось зробив неякісно, чи щось в такому роді. Ось. Третій плюс такий, я би сказав, це комплектація. Так що це ес е покращена, ну, вона фактично дуже гарна. Тобто це такі основні плюси, на яких я би акцентував, тому додай цю всю історію в оголошення, максимально це акцентуй, ну і Гарно тобі продаж. Головне, зробив вчасно людині знижку.
Так, <laughs> дякую. Дякую за пораду.
Ось, гарного тобі продажу. І якщо щось, звертайся до нас, звичайно.
Дякую.
Ну і, друзі, всіх, кого цікавить цей Fusion, пишіть нам в коментарі, ми напряму вас контактуємо. Унікальний випадок, коли ви можете напряму з власником автомобіля бути сконтактованими, придбати цей автомобіль напряму і насолоджуватися класним автомобілем. Всім гарних продажів і гарного дня.